Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Свиноводство з любов'ю для людей. Це наші льоліки, ми їх так називаємо. Ну, дивіться, що я хочу поговорити сьогодні на таку тему. Що не так з Пуріною? Напевно, я так її це відео так і підпишу. Ну, давайте я почну спочатку, щоб не було, що я ніби як наговарюю. От я обрав собі, ну, в зв'язку з тим, що мені вигідно територіально, обрав собі Пуріну як основний корм. Це БМВД я беру премікс, все Purina в мене. Предстарт, старт, гровер, фініш, це концентрат, потім для лактуючих теж в мене Purina. І що хочу сказати зразу. Премікс бомба. Задовольняє мене на всі 100%, я бачу дуже класний плюс. Давайте почнемо з поросяток маленьких. Стартер. В нас стартер концентрат 12%, старт 12%, гровер 10% і фініш 8%. Це все один, ну, з одного мішка. І я помітив, і не тільки я помітив, а й люди, в принципі, з ким я спілкуюся, свинарі, хто, ну, тут в домашніх господарствах, що є одна така особливість. Дуже важко свиней переводити на стартову пуріну. Тобто вони є дуже висока вірогідність, що вони будуть проносити. Ну, практично 100%. Коли ми переводимо їх на стартер. Не знаю, з чим це пов'язано. Чи з високим вмістом сої. Ну, не можу. Я зараз не хочу навіть гадати. Я ще не досліджував цю тему і нема можливості, нема ветеринарних лабораторій поруч. Ось. Ну, але я все-таки буду займатися цим питанням. Бо мені дуже важко було цих льоліків, аж тільки зараз вони перестали так от періодично проносити. І ми їх на стартер. Так, ми їх там давали їм 12%, бачили, що вони проносили, зменшували, вони переставали проносити, повертали знову 12%, знову вони проносять, ми знову зменшували там десь на 7% загального, так, знову проносили. Ну, це було декілька разів. Ну, зараз наразі бачимо, що все добре. Щоб щось сказати на захист, якщо вдасться переводити на стартову пуріну, ну, вони ростуть досить класно. Нічого такого, як би то сказати, поганого про нього, крім оцих от речей, що важко на нього переводити, я би не сказав. Це ще стосовно старту.
проносять, тобто мінус проносять, дуже важко переводити на цей старт з предстарту. Предстарт, до речі, пуріновський, ну, бомба взагалі, ніяких до нього нарікань немає. Предстарт мене задовольняє повністю. Зі стартером проблема. І ще зараз я піду до одної нашої свиноматочки. Помітив я таку проблему з кормом для лактуючих поросят. Що саме? В принципі, практично все поголів'я свиноматок, крім двох свинок, корм для лактуючих поросят сприймають нормально. Тільки от оця Ліза, вона у нас є материнською лінією, коли ми її годуємо, коли вона годує поросят, і ми її годуємо лактуючим пуріною, поросята жорстко проносять. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, це якась її особливість несприйняття самої оцієї свиноматочки. І ще там одна в нас є, верніше була. Вона теж не сприймала. Ми починали годувати для лактуючим, давали відсоток, 18%, якщо я не помиляюсь, і поросята проносили. Спочатку ми що робили? Ми там зменшували той відсоток, не 18, а там 12 чи 11% давали, ну до 10. Ну ніби стабілізувалося, але щось мені не подобалося, і я був вимушений купляти корм для лактуючих поросят іншого виробника. Ну, от така от штука, розумієте? Не знаю я, з чим це зв'язано. Ну і що ще я хочу сказати про Пуріну. От є нюанс. Сьогодні списувався з постачальником Пуріни, і він мені повідомив таку новину, що корма Purina буде ціна збільшуватись. Ну, неприємна новина, бо, ви знаєте, ціни на м'ясо, вони не дуже, не дуже нормальні, не дуже адекватні, я би сказав. Невідповідно ситуації, яка в нас відбувається зараз, взагалі зі свинарством і взагалі з торгівлею м'ясом, чи живцем, чи півтушами. Така неадекватна ціна. Я, чесно кажучи, дуже, дуже неприємно це. Ну, але ладно, менше з тим. Яка є, Богу дякувати, що взагалі ця справа зараз працює. Ну, але неприємно, що Purina буде збільшуватись ціна. Завтра я буду знати, наскільки вона збільшиться ціна. Поясняє виробник збільшення ціни тою причиною, що збільшилась ціна на сою. Це правда, соя збільшилась ціна. Якщо ми беремо той рік 14 і ще на початку Ну, вже після сезону, коли сою змолотили, вона була 14, потім вона скакнула до 17. Бо ми знаємо, світла не було, заводи не працювали, які виробляють шрот соєвий. І ціна скакнула до 17, потім ціна скакнула до 21, і зараз в нас тут в регіоні можна купити сою по 24 гривні. Ну, якщо поїхати, ну, в Вінницькому регіоні, якщо поїхати в Білу Церкву, то можна купити ту сою, мені здається, по 19 гривень. Ну, таке собі. Ну, по 19 ще куди не йшло, навіть по 20 ще куди не йшло. Ну, 24 це, звісно, трішечки забагато. Ну, але в загальному я бачу, що ціни ростуть. На зернові трошки ціни просіли. Зараз мені вдалося домовитися за зерно. Ну, наприклад, ячмень за 5,5 тисяч, кукуруза, другий сорт 4 тисячі, перший сорт теж 5,5 тисяч. Ну і пшениця теж на рівні десь 5,5 тисяч, в такому рівні вона тримається. Ну, то, знаєте, ціни ростуть. Ціни ростуть. Будемо бачити, як буде рости ціна, чи буде рости ціна на м'ясо. Ну, отже, по Пуріні. Премікс бомба. Корм для лактуючих поросят під питанням. Не можу я поки зрозуміти, чому проносять поросята, коли я годую мамку. Тільки міняю корм, зразу перестають проносити. Предстарт клас, бомба. І стартер, ну, якийсь він, я не знаю, як це сказати, жорсткий. Чи що. Хоча, коли вдається все-таки перевести поросят на стартовий корм, ростуть досить гарно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яким кормом годуєте ви. Можливо, напишіть регіон, в якому ви працюєте, і які у вас ціни на м'ясо і на корма, якщо це буде, звичайно, вам не важко. Ну, а я що? Я бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, щоб вони не проносили, щоб вони досить спокійно переходили з предстартерного корму на стартер, або чим ви там годуєте. Бажаю здоров'я вам. Україна переможе. Слава Богу за все. З Богом.